Напередодні просто серед білого дня росіяни вдарили по одному з навчальних закладів Харкова. Люди, які були всередині, не постраждали, бо почули дзижчання шахеда і встигли спуститися в підвал. Одній з освітянок знадобилася меддопомога через гострий стрес. Ще четверо перехожих, які були на вулиці у момент удару, поранені. Репортаж Марії Малєвської.
Ось так виглядає після влучання приміщення кафедри управління та економіки фармації. Цей освітній заклад розташований в досить жвавому районі Харкова. Тут щільна забудова, поруч один із найбільших ринків Харкова та автостанція. Кадри влучання шахеда зняла саме одна з продавчинь ринку. Влетів російський безпілотник прямісінько в дах Інституту підвищення кваліфікації фахівців фармації. Це структурний підрозділ фармуніверситету. Тепер із кафедри видно небо. На даху рятувальники і комунальники розгрібають уламки, а керівники інституту намагаються підрахувати збитки.
Найбільше постраждало приміщення однієї з наших кафедр, пробито перекриття. Ну, звісно, що всі меблі, обладнання, комп'ютери, які знаходились в цій кімнаті, вони знищені. Навіть на першому поверсі впала люстра із приймальні директора.
Поранень дістали четверо перехожих. Це троє жінок віком 51, 52 і 54 роки та 89-річний чоловік. Усі мають легкі ушкодження. У самій будівлі ніхто серйозно не постраждав завдяки тому, що освітяни вчасно побігли в підвал.
Я даже, мені кажеться, як спускалася, і ну, двері були відкриті, і вікна, і чорне було видно щось, і то в підвал спустилися, і бабахнуло, і було страшно, ми сиділи, то що непонятно буде ще чи не буде. Сиділи, потім прибіг МЧС, мабуть, хлопці прибігли, пожежа.
То ви ще в підвалі сиділи, а вже воно палало тут.
Ну да, воно почало палати потихеньку, але вийшли на вулицю, то побачили, що воно там палає вже гарно.
Пожежу рятувальникам вдалося загасити досить швидко. Приміщення інституту тепер ще й залиті водою.
Будівля є пам'яткою історії місцевого значення, має охоронний номер і, власне, охороняється законом. Тобто це, ну, ми маємо факт пошкодження об'єкту, який охороняється законом України. Це будинок кінця 19-го, початку 20-го століття, виконаний в стилі, так званому цегляному стилі, з елементами псевдомосковської архітектури.
У Харкові обстрілами пошкоджено сотні навчальних закладів. Знайти у місті виш, по якому би не била Росія, буде украй складно. Зруйновано або пошкоджено майже 70% харківських шкіл.
Ну, знову ж таки, атака була вдень, тобто атака була спрямована на те, щоб, напевно, уразити велику кількість цивільного населення. Ми щодня фіксуємо велику кількість шахедів в повітряному просторі і над містом Харковом, і над Харківською, відповідно, там областю. Тому, звичайно, наше завдання, знову ж таки, як ми і працюємо 24/7, для того, щоб посилювати наші спроможності, фактично готуватися до важкої зими.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
З нами на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Я вас вітаю.
Яка ситуація на Харківщині від початку доби, бо було повідомлення про вже одного загиблого сьогодні, на жаль, в області?
Так, дійсно, ворог обстріляв північ нашої, відповідно, території, Дергачівський напрямок, Харківський район, населений пункт Слатине. Із реактивних систем залпового вогню один чоловік, який знаходився на території свого власного будинку, на жаль, загинув. Жінка отримала поранення. Крім того, фіксуємо так само обстріли і інших наших районів. Всього за добу 11 населених пунктів 4 прикордонних районів були під ворожим вогнем, включаючи місто Харків. Ворог вчора шахедом цинічно посеред білого дня на відповідну територію, де перебувала велика кількість людей, направив шахед, і він влучив в приміщення, скажімо так, одного з вищих навчальних закладів, це Національний фармацевтичний університет. Там лише, на щастя, постраждало лише 4 людини, тому що жертв, враховуючи цю територію і день, фактично могло бути значно більше. Ну і крім того, по всій лінії фронту фіксуємо велику кількість боєзіткнень, їх було 183. Ворог продовжує атакувати і північ, і Вовчанський напрямок, і, звичайно, Куп'янський, Ізюмський напрямок. Ну, а Куп'янський напрямок, він залишається найважчим, там ворог намагається просуватися вглиб території, однак все одно успіхів немає, тому що там наші воїни так само, скажімо так, неймовірними зусиллями, але ворога, відповідно, стримують.
Якраз хотів спитати, яка ситуація в самому Куп'янську, тому що за різними інформаціями бої точаться уже в самому місті навіть. Є якесь підтвердження цим даним?
Ну, щодо боїв в самому місті, даних таких немає, однак все одно ми чітко фіксуємо і захід, відповідно, диверсійно-розвідувальних груп тощо, однак наші військові працюють, наша, відповідно, служба безпеки, підрозділ «Альфа» працюють, КОРД Національної поліції, тобто всі сили там оборони направлені на стримання відповідного ворога і ліквідацію цих диверсійно-розвідувальних груп. В самому місті залишається 830 людей. Значить, по Куп'янському напрямку це майже 5 тисяч людей. Звичайно, триває евакуація. Фактично за тиждень ми вивезли з усіх напрямків більше 300 людей. В середньому з Куп'янського та Ізюмського напрямку виїжджає біля 60 людей. Ну і так само у нас через транзитний наш центр, який знаходиться в Лозовій, і з Донеччини ми за добу евакуювали, ну тобто прийняли 185 людей. А від початку роботи цього центру, то це вже 3200 людей. Це за період часу трохи більше місяця.
Тобто я правильно розумію, що інтенсифікувалася історія з евакуацією?
Так, абсолютно. Крім того, по, наприклад, Борівському напрямку Ізюмського району ми зараз фактично приймаємо рішення щодо виводу всіх наших цивільних служб з цього населеного пункту, тому що, по-перше, фізично немає де перебувати, всі адміністративні будівлі вже зруйновані. Ну і, по-друге, це пряма небезпека для наших працівників, тому що ворог всіма видами озброєння, включаючи FPV-дрони, б'є і по екстреній швидкій медичній допомогі, і по підрозділам ДСНС, Національна поліція, по нашим комунальним службам тощо. Тому, звичайно, будемо трохи переводити їх вглиб нашої території, звичайно, намагаючись зберегти функцію надання всіх абсолютно послуг для тих людей, хто ще залишився. Однак наголошуємо принагідно, що потрібно виїжджати, тому що там перебувати вкрай небезпечно.
Дякую, пане Олеже, за включення. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.